Більше половини тіньового танкерного флоту Росії опинилося під санкціями. Про це повідомив уповноважений президента України з питань санкційної політики Владислав Власюк. За його словами, лише Велика Британія включила до санкційного списку 40 танкерів, а разом із санкціями ЄС та Канади загалом під обмеження потрапили понад 300 суден. Також серйозний удар по російському флоту завдали санкції США, запроваджені 8 січня. До третьої річниці вторгнення санкції проти Москви запровадили ЄС, Велика Британія, Японія, Австралія, Нова Зеландія та Канада. Зокрема, Євросоюз додав до списку 74 судна.
Російські війська активно атакують позиції українських військових у Сумській області, але прориву в районі села Новеньке не сталося. Про це інформує керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Ворог діє без важкої техніки, використовуючи лише піхотні групи. Українські сили оборони відбивають атаки та знищують противника. Росіяни хочуть зайти у тил важливої траси, аби вплинути на логістику ЗСУ, але втілити цей план у життя їм не вдається, так само запевняє Коваленко.
Павло Лакійчук, капітан першого рангу, керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI» з нами на прямому зв'язку. Пане Лакійчук, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Чи ось оця операція, спроба прорвати кордон, військові повідомляють, зокрема, речник Генштабу майор Дмитро Лиховій повідомляє, що росіян відкинули. Чи означає це, що у росіян не виходять на Курщині і вони намагаються піти іншим шляхом?
Ні, якраз це свідчення того, що на Курщині їм дуже боляче, дуже гаряче. І захід в тил, спроба перерізати логістичні шляхи, які забезпечують угруповання наших сил на території Суджанського району Курщини, воно якраз і говорить про те, що це спроба локалізувати удар наших оборонців на Курському напрямку. Другий момент, політичний, очевидно, можна також його зазначити. Путін або мовчить про Курську область, або бреше, як з підводним човном Курськ свого часу. Або нічого не відбувається, Путіну нічого сказати. А коли казати щось треба, от же і Путін виступає про те, що от ми зайшли на територію Сумщини. Ура! Виявляється брехня. Це все бачать. Ми тиждень проходить, але генералам же ж, які доповідали Путіну про те, що от ми вже на Сумщині, доповідати щось йому треба. От і повторні спроби знову і знову застовбитися на території України, на території Сумської області.
Те, що ми чули вище, так само від офіційних джерел, ну, зокрема тих, які, скажімо так, представляють РНБО, піхота, а не важка техніка. І з чим це пов'язано, чому росіяни використовують саме так звану живу силу?
Ну, власне кажучи, тут я навіть не сказати не можу чому. То, перше, це маршрути руху. В залежності від маршруту висування, які могли обмежити використання бронетехніки чи важкої техніки, тим більше. Друге, це взагалі підрозділи, які застосовуються. Ви звернули увагу, що північнокорейців штурмують там піхотними групами. Чому? Тому що вони в складі 810-ї бригади морської піхоти, вона, власне кажучи, це її стиль морських піхот. У них нема підтримки важкою технікою, нічим підтримувати. Тож висуваються піхотні групи з порогу. Ну і третє, я не виключаю такого моменту, що росіяни не дуже розраховували на успіх цієї операції, тому життя російського солдата, воно коштує значно менше, ніж найдешевший БТР.
Тобто це було що, спроба відволікаючого маневру?
Ну, якщо вдалося, знаєте, у них так, вдалося, так вдалося, не вдалося, так і хрін з ним. Коли кидають там 30 осіб на 30 бійців цих живих трупів на посадку, 90% там їх знищать, а 5 можуть закріпитися. От якщо 5 закріпилися, до них докинуть ще 30, з них ще 5 закріпляться. Глядиш, там через 3-4 дні там уже 15. І це повноцінне відділення, яке може вже якісь дії здійснювати.
Ну так, це не вперше ми бачимо таку тактику з боку росіян. Давайте поговоримо теж про ось ці вибухи в околицях міста Туапсе або порту. Я думаю, радше тут про порт належить говорити, бо він нас цікавить найбільше. Два пошкоджених судна в результаті атаки дронів. Ну, по-перше, портова інфраструктура конкретно там, в тому басейні, наскільки вона важлива для росіян, наскільки це для них було дошкульно.
Ех, не те судно потопили. В Туапсе стоїть, за слово, зараз найбільший російський військовий корабель на Чорному морі. Це великий десантний корабль Петр Моргунов Північного флоту, який вони затягли в акваторію Чорного моря з розрахунку на те, що він підтримує десантну операцію на Одеський порт. Десанту в них не вдалося, половину десантних кораблів вже потопили, і от Моргунова вони ховають то в Новоросійську, то в Туапсе, більше й нікуди сховати. А це найновіший російський корабель, і росіяни знають, що українці за ним полюють. Що стосується порту Туапсе і взагалі портової інфраструктури, у відповідь на російську блокаду наших портів і ударів по нашій акваторії портів Одеського регіону і Дунайського регіону, починаючи застосовувати морські дрони і не тільки по об'єктам противника, Збройні сили України і Держгідрографія через Держгідрографію повідомили ще в 2022 році всіх судновласників в Чорному морі про те, що порти Російської Федерації є зоною бойових дій, і там можливі, якщо вони туди заходять, вони заходять туди на свій страх і ризик. Це об'єкти воєнних дій. Тож, якщо хтось потрапив під роздачу в Туапсинському порту, ну, як мінімум, сам на те нарвався. Що стосується порту Туапсе і об'єктів в ньому. Перше діло – це нафтовий термінал порту Туапсе. От ми коли кажемо, що про потік тих сірої нафти, кривавої нафти з Росії, яка виливається в океан, то це два таких струмки. Перший – це з півночі, з Балтики, услуга Санкт-Петербург, а другий з Новоросійська. Так от Новоросійськ – це, ну, таке умовне поняття. Це термінал Шесхаріс в Цемеській бухті, це термінал КТК на вході в Цемеську бухту Новоросійська, це Волнушка, Волна, порт на Тамані, навіть не порт, а такий винесений в море нафтовий термінал, і це порт Туапсе, звідки, ну, майже 20 до 25% всього нафтового трафіку російського здійснюється саме з цього напрямку, з Чорного моря. Отже, нафтовий термінал Туапсинський є важливим об'єктом впливу наших сил. До слова, коли говорять там, що ми починаємо впроваджувати до русні санкції. Так от, через 3 місяці таких масових діпстрайків по російській нафтопереробній промисловості, позавчора уряд Російської Федерації випустив постанову, згідно з якою на півроку, ну, до осені щонайменше, призупиняється продаж російського бензину, товарного бензину, тобто переробленої нафти, вже готового бензину. І це говорить про те, що результат є. Він, можливо, не відразу помітний, але все ефект накопичення відбувається.
Якщо загалом говорити про цей так званий тіньовий флот і про санкції, запроваджені проти нього, наскільки вони дошкульні, говорять про понад 300 суден, скільки їх всього і як сильно ці санкції впливають?
По різним підрахункам від 200-300 до 1000. Справа в тому, що судно це судновласник, це прапор держави якоїсь третьої, це екіпаж, це вантаж на судні. І росіяни дуже гнучко використовують оці от фактори. Сьогодні запроваджуються санкції проти одного судна під прапором, грубо кажучи, російський нафтовоз під прапором Панами, а завтра це виявляється, що русський нефтеперевозчик під прапором Буркіна-Фасо. От, і ви теж судно, яке перебуває під санкціями, сьогодні вже не під санкціями, да, начебто. І тому не просто санкційна політика має бути розширюватись, вона має працювати постійно. Постійно мають відстежуватись ці кровососи, крововози, от, постійно на них впливати, в тому числі і через міжнародні санкції, тому що американські санкції – це одне. Американці на одні судна накладають санкції, європейці на інші судна, і там інші зовсім санкції. Національні, наприклад, британські санкції, там інші. І тому десь вони там, де вони пересікаються, це дає максимальний ефект. Там, де хтось залишається в стороні під мінімальним тиском, то, власне, він діє досить обмежено. І тут знімаю шляпу перед нашими розслідувачами, наглядачами від нашого громадянського суспільства. Це Інститут чорноморських досліджень, низка журналістів, які не тільки кропотливо, крок за кроком, день за днем, порт за портом складають ці списки і повідомляють про них міжнародні інстанції, нашим міжнародним партнерам, та й відстежують реакцію на їх роботу з боку союзників, партнерів України.
Ми вам дякуємо за те, що знайшли час. Я нагадаю для аудиторії, Павло Лакійчук з нами наживо, капітан першого рангу і керівник безпекових програм Центру глобалістики «Стратегія XXI».